Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Святе Писання називають книгою життя, тому що воно дає життя, духовне життя, воно допомагає нам створювати і земне життя. І ми тут знаходимо відповіді на будь-які ситуації, які можуть в нас статися. І сьогодні ми будемо читати про цікаву постать. Постать Валаама. Це пророк, який був не з ізраїльського середовища. Що там відбудеться, ми почитаємо. І ми теж проведемо духовні паралелі і візьмемо кілька таких корисних моментів для себе, для свого духовного наставлення. Давайте будемо читати. Книга Числа, 22 глава. «І вирушили сини Ізраїлеві, і зупинилися на рівнинах Моава при Йордані навпроти Єрихона. І бачив Валак, син Сефорів, усе, що зробив Ізраїль Амореям. І дуже боялися моавитяни народу цього, тому що він був численний. І злякалися моавитяни синів Ізраїлевих. І сказали моавитяни старійшинам мадіанським: цей народ поїдає тепер усе навколо нас, як віл поїдає траву польову. Валак же, син Сефорів, був царем моавитян у той час, і послав він послів до Валаама, сина Веорового, у Пефор, що на річці Єфраті, в землі синів народу його, щоб покликати його і сказати: ось народ вийшов з Єгипту, покрив лице землі, і живе він поряд зі мною, отже, прийди і прокляні мені народ цей, тому що він сильніший за мене. Можливо, тоді я зможу вразити його і вигнати його із землі». Пізніше ми будемо читати, це вже буде сказано в книзі Второзаконня, про те, що не було в Божому промислі такого плану, щоб ізраїльський народ завойовував Моавський край, Моавську землю, Моавське царство. Але моавитяни проявляють страх. Це природньо. Не тільки моавитяни, язичники бояться ворогів, а навіть і ізраїльтяни теж не завжди уповали на Бога. І ми в своєму житті так само. Ми то знаємо, що треба на Бога уповати, ми знаємо, що і волосся на голові в нас пораховане, але дуже часто в нас з'являється і страх. Але страх язичників більш виправданий, тому що в них немає уповання на Бога. А та людина, яка молиться, яка шукає Господа, яка бере участь у таїнствах церкви, Вона шукає спасіння. І, можливо, вона дуже часто проявляє слабку віру, але вона, словами Святого Писання, каже: Господи, вірую, але допоможи моєму невірству. І тому ми в своєму житті, якщо і стається якась така ситуація, що може бути в нас якесь випробування, або воно вже і є, ми завжди повинні пам'ятати, що найбільший наш ворог – це страх. Ми ніколи його не позбудемося, але ми його маємо долати з молитвою, з упованням на Бога. І тоді Господь буде відганяти від нас усякі випробування. Ну, в язичників дещо по-іншому, але і вони теж шукають спасіння. І отже читаємо. <clears throat> І пішли старішини моавицькі і старішини мадіамські з подарунками в руках за волхованням і прийшли до Валаама і переказали йому слова Валакові. От тут, бачите, як сказано, що вони пішли за волхуванням. Волхування або якесь там чародійство – це певні дійства, які передбачають виголошення якихось певних текстів, звуків, можливо, там пісень, можливо, якихось фізичних рухів, там, пасів руками, можливо, якихось танців, можливо, якихось там постукувань і так далі. В цілому ті всі волхування, вони не мають якогось особливого змісту і пояснення. Хоча вони можуть містити якісь дійства, які показують кощунственне відношення до Бога чи до якоїсь святині, таке може бути. А так, в цілому, як ми не раз бачимо десь там у фільмах, чи, можливо, ну, якихось інших матеріалах, що от шамани, вони просто там танцюють навколо вогню, там щось бубнять, там якісь видають певні звуки, і от ці речі начебто мають впливати там на когось. От, і тому тут оці люди йдуть, аби отримати допомогу від такого от саме волхування. В нас в храмі, коли ми з вами молимося, воно має все смисл. Обов'язково. Всякий рух, всяке слово, воно має смисл, воно має пояснення, чому ми саме так робимо. І все ми робимо в храмі для того, щоб воно лише підкреслювало, що наша душа шукає спасіння, прощення. І те, що ми робимо в храмі, воно якби є продовженням нашого духовного стану, нашої молитви. Коли стаємо на коліна, наприклад, От, чи співаємо. Це означає, що ми своїм серцем прославляємо Господа. І все, що ми робимо в храмі, воно має обов'язково пояснення. І тому нас дуже часто, у нас, ну, в православній церкві ми чуємо, що нас священники застерігають, богослови, від того, щоб ми не відносилися до тих служб, які звершуються в храмі, як до якихось магічних дій. А в якому випадку наше таке відношення до служби може бути ну, таке магічне, коли ми не думаємо про те, що там служиться, коли ми не беремо спільної участі у молитві, коли ми думаємо, що для того, щоб там щось десь благословилося, то треба, щоб священник щось там обов'язково спеціально прочитав, якось там спеціально покропив, а наша участь пасивна. Оце магізм. І оці церкви всіх вірян застерігають, ну це мається на увазі тих, хто мало воцерковлені, от від такого відношення до звершення таїнства. Тому що таїнство, в принципі, кожна людина сама би мала всі ці молитви, які ми звершуємо в храмі, промовляти. От вона має все перепустити через своє серце. Ну, а тут вони вирішили взяти подарунки для того, щоб заплатити за те, що буде їм звершувати якісь певні магічні там дії оцей пророк. І сказав він їм: переночуйте тут ніч і дам вам відповідь, як скаже мені Господь. Ну, ми бачимо, що цей пророк все-таки і молився до Господа. І він показав тут виваженість, поміркованість. Не можна відразу людині давати те, що вона просить. А треба молитися, щоб Господь вказав, а чи корисне воно для тієї людини. Тому що людина сама собі може придумати якісь там вирішення проблем, але чи є на це Божий промисел, це дуже важливо. І тому він не звертає увагу на подарунки, які йому принесли, а дає певну витримку. У даному випадку він молиться, щоб Господь йому відкрив. Ну, ця постать утаємничена, і оці церкви однозначно, і ніхто, богослови, не дають відповіді на питання, хто він був. Але Господь теж от чомусь попустив, щоб це було написано у Святому Писанні. І як ми з вами говорили, що неодноразово у Святому Писанні згадуються моменти, коли язичники проявляли віру в Бога. І під час земного життя Ісуса Христа ми теж бачили, що Він показував, як люди не з ізраїльського середовища, не вибраний народ проявляли і милосердя, і віру, і уповання на Бога. Це і римський сотник, це і там приклад самарянина.
І та сама самарянка теж була обізнана в духовному, коли спілкувалася з Ісусом Христом і проявила в кінці розмови духовні якості. От це все є. І от саме про це і ця глава теж. І не тільки ця, і наступні. І залишилися старішини моавитські у Валаама. І прийшов Бог до Валаама і сказав: які це люди в тебе? До речі, Бог може приходити не обов'язково до того, хто його слуга, до того, хто йому угодний. Він може говорити до будь-кого, Господь. Валаам сказав Богу: Валак, син Сепфорів, цар Моавицький, прислав їх до мене сказати: ось народ вийшов з Єгипту і покрив лице землі, і живе поряд зі мною. Отже, прийди, прокляни мені його. Можливо, тоді я буду в стані воювати з ним і вигнати його із землі. Прокляни мені його. Багато є і в наш час людей, які бояться прокляття, там, якихось забобонів. Насправді це дуже великий гріх і велика образа для Господа, коли Господь бачить, що людина боїться чийогось лихого слова. А в Святому Писанні сказано, що якщо прокляття неправдиве, якщо хтось його виголосив просто від того, що в нього в душі злоба, і він хоче побажати зла іншому, то воно спаде з людини, як листя з дерева. Але коли прокляття дійсно може відобразитися на житті людини, в тому випадку, якщо людина не захищена Божою благодаттю, тобто вона не молиться, не уповає на Бога, духовно не зміцнюється, не поборює свої гріхи, не бере участі у богослужінні. Тобто вона живе мирським життям, хоча й може називатися християнином. Така людина не захищена Божою благодаттю. Дійсно, на неї може діяти якесь там прокляття. Ну і про це окремо ще, я думаю, ми більш глибше ми поговоримо ще не раз. І сказав Бог Валааму: не ходи з ними і не проклинай народу цього, бо він благословений. І став Валаам зранку і сказав князям Валаковим: ідіть у землю вашу, бо не хоче Господь дозволити мені йти з вами. Тут він проявляє смирення, поміркованість, розсудливість і відмовляється проклинати цей народ. Це не факт, що це прокляття збулося би, якби він його виголосив. Але тут розказується, як це все відбувається. І стали князі Моавицькі, і прийшли до Валака, і сказали йому: не погодився Валаам іти з нами. Валак послав ще князів, більших і славніших за них. Ну, тобто, знаєте, дуже так часто буває, коли там от є ситуація, десь там діти в церкву не ходять, взагалі не ходять, або рідко, там раз на рік, ну і тут хрестини, або там весілля має бути, то вони присилають бабцю. Ту бабцю, яка ходить постійно до церкви, щоб вже там домовитися із священником, як там звершити певне таїнство, оце те саме.
Більш славних прислав, тих, хто в суспільстві має там певне ім'я своє, ну, від людей славне, от, уповаючи, що вони домовляться. Ну і не лише самі вони йдуть. І прийшли вони до Валаама і сказали йому, так само, мабуть, прийшли з подарунками, і сказали йому, так говорить Валак, син Цефорів, не відмовся прийти до мене. Я виявлю до тебе велику шану і зроблю тобі все, що скажеш мені. Прийди ж і прокляни мені народ цей. І відповів Валаам і сказав рабам Валаковим: хоча б Валак дав мені і повний свій дім срібла і золота, не можу переступити повеління Господа. Це такий цікавий психологічний момент. Ніхто йому не пропонував цих багатств, але він про них подумав. Тому він це озвучив. Він був би не проти, мабуть. Не можу переступити повеління Господа Бога мого і зробити що-небудь мале або велике за своєю волею. Втім, залишіться тут ви на ніч, і я дізнаюся, що скаже мені Господь. Він далі вагається, а може якраз можна буде отримати щось із такої справи. Тобто має свою користь. Чому і коли до священника приходять часто, коли має відбутися якась, наприклад, операція важлива, коли людина важко захворіє, чи будь-якась от така справа, яка потребує нашої великої віри, нашого великого уповання, то зазвичай священники кажуть, ні, ви, ну і людям в той момент приносять якусь там пожертву, люди священнику приносять якусь пожертву там для молитви, і зазвичай священники кажуть, ні, от давайте ми помолимося, буде живий, здоровий, колись прийде в церкву, буде в нього бажання, і тоді він зробить якусь пожертву. А сьогодні ми просто уповаємо на Божу милість. І прийшов Бог до Валаама вночі і сказав йому: якщо люди ці прийшли кликати тебе, встань, піди з ними, але тільки роби те, що я буду говорити тобі. Ну, бачите, людина має свободну волю. І тут Валаам приймає рішення, що він все-таки хоче йти. Ну, раз ти йдеш, то йди, але ти будеш робити те, що я тобі скажу, каже Господь.
Валаам став вранці, осідлав ослицю свою і пішов із князями моавитськими. Раз він йшов на ослиці, їхав, значить, ця відстань була невелика, десь недалеко він жив, тому вони зналися один із одним. І запалав гнів Божий за те, що він пішов, і встав ангел Господній на дорозі, щоб перешкодити йому. І він їхав на ослиці своїй, і з ним двоє слуг його. І побачила ослиця ангела Господнього, що стоїть на дорозі з оголеним мечем у руці, і звернула ослиця з дороги, і пішла на поле. А Валаам став бити ослицю, щоб повернути її на дорогу. І став ангел Господній на вузькій дорозі між виноградниками, де з одного боку стіна, і з другого боку стіна. І ослиця побачила ангела Господнього і притулилася до стіни, і притиснула ногу Валаама до стіни, і він знов став бити її. Ну, до речі, оці церкви епохи Середньовіччя говорять, що це було видіння. Насправді ослиця не говорила, і він якби бачив таке видіння, що з ним це відбувається. Ангел Господній знову перейшов і став у вузькому місці, де нікуди звернути, ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця, побачивши ангела Господнього, лягла під Валаамом, і запалав гнів Валаама, і став він бити ослицю палицею. І відкрив Господь уста ослиці, і вона сказала Валааму: що я тобі зробила, що ти б'єш мене ось уже третій раз? Тут про впертість людини, що навіть якщо обставини вголос свідчать, що ця справа недобра, все одно людина продовжує робити своє. І оцей образ ослиці, яка говорить, показує на те, що ослиця тварина і та кориться Господу, а людина робить по-своєму. Валаам сказав ослиці: за те, що ти наглумилася з мене, якби у мене був у руці меч, то я зараз же убив би тебе. Ослиця ж сказала Валааму: чи не я твоя ослиця, на якій ти їздив спочатку до цього дня? Чи мала я звичку так поводитися з тобою? Він сказав ні. І відкрив Господь очі Валааму, і побачив він ангела Господнього, що стоїть на дорозі з оголеним мечем у руці, і схилився, і впав на лице своє. І сказав йому ангел Господній: за те, що ти бив ослицю твою, ось уже три рази я вийшов, щоб перешкодити тобі, тому що шлях твій неправий переді мною. Тут ангел говорить від імені Господа.
І ослиця, побачивши мене, звернула від мене ось уже тричі. Якби вона не звернула від мене, то я убив би тебе, і я її залишив би живою. Тобто обставини, які стаються з людиною, вони нам здаються перешкодою, а насправді вони є благом, тому що вони нас стримують. Ми виїхали, поламався автомобіль, сталася незначна аварія, ми зламали врешті ногу, але могло статися щось більше. Але оці всі моменти він не хоче прийняти, Валаам. Він далі б'є ту ослицю і готовий її взагалі там зарубати мечем, аби реалізувати своє. І сказав Валаам ангелові Господньому: «Згрішив я тому, що не знав, що ти стоїш проти мене на дорозі. Отже, якщо це неприємно в очах твоїх, то я повернусь». І сказав ангел Господній Валааму: «Піди з людьми цими, тільки говори те, що я буду говорити тобі». І пішов Валаам із князями Валаковими. Тобто, з одного боку, якби й попущено було йти Валааму, але його потрібно було переконати, що він має говорити тоді, коли прийде, щоб говорити до ізраїльського народу. Тобто, чи проклинати, чи благословляти. І що сталося далі? Валак, почувши, що йде Валаам, вийшов назустріч йому в місто Моавицьке, яке на кордоні біля Арнона, що біля самої межі, і сказав Валак Валааму: «Чи не посилав я до тебе кликати тебе? Чому ти не йшов до мене? <clears throat> Невже я насправді не можу вшанувати тебе?» І сказав Валаам Валаку: «Ось я прийшов до тебе, але чи можу я що від себе сказати? Що вкладе Бог в уста мої, те і буду говорити». І пішов Валаам з Валаком, і прийшли в Киреаф Хуцов, і заколов Валак волів овець, і послав до Валаама і князів, що були з ним. На другий день ранком Валак узяв Валаама і звів його на висоти Ваалові, що він побачив звідти частину народу. На цьому завершується 22 глава, але не завершується історія, яку ми з вами розпочали читати. Будемо живі, здорові, наступний раз будемо читати 23 главу. Слава Ісусу Христу!